Добрий вечір, шановне панство. Ось мої самчики. Сьогодні їм 4 місяці. Зараз хочу кинути на вагу, подивитися, що вони виросли, чи виросли взагалі, і яка їх вага. Буду важити, старатися два чорних брати. Так, маємо чорного одного, вага 3. Зараз, зараз зупиниться. Ага, не зупиниться. 3,5, трошки більше. Так, маємо ще одного з вагою 3 кілограми. Так, маємо сіренького 3 680. Ну що, мені стандартний не хоче йти, я його пхаю, він тікає, раз вирвався, в мене нема дуже руху, а може зловлю. Попався мені такий стандартний, і його вага 3 270. Ну, щодо зважування, то після півмісяця один чорний і сірий такого заячого кольору, то вони набрали по 500 грам, навіть більше, навіть там той, отой, що 600 взяв, чорний один 500, другий чорний десь 400 і стандартний я не пам'ятаю, бо я дивився відео перед тим, як йти на дачу, їх зважувати, і просто стандартного не пам'ятаю. Хто хоче, може 2 тижні назад зайти, подивитися. Тепер дивіться, якщо навіть подивитися по мордочках, то ось дивіться, чорний, який має вагу 3,5 кг, другий, який має 3700 майже, то в 4 місяці. І стандартний і чорний, то мордочки в тих менші, а в тих більші. Вроді різниця скільки, пів кілограма, навіть менше, 400 грам, а якщо дивитися по мордах, то замітно, що мордочки на порядок менші, хто має меншу вагу, то навіть хто добре розуміється, то може глянути по мордах і Оцінити, як вони набирають вагу і що в перспективі з них буде. Ну, але родословна в них всіх хороша. Батько в них 13,5 кілограмів. Мама 9 їхня важила, я останній раз 9300 я останній раз важив. Зараз я ще піду, попробую зловити самку, бажано найбільшу, подивитися, як вона набрала ваги. Піймав одну самочку, і вага самочки в 4 місяці 3 кг 150 грам. Так, маємо самочку саму більшу, і в 4 місяці 4300. Ось такі маємо пироги. Самочка в 4 місяці, сама найбільша є 4300. Ну, правда, вона трохи перекусила, бо я їм кинув їсти. Ну, але <coughs> самці навіть відстають в рості. От дивіться, бачите, вона посередині сидить. От ті самочки в середньому мають біля 3 кілограмів. Якщо самки набирають 750 грам, 750 грам в місяць, то є нормально. Якщо більше, то є дуже добре, а менше, то є, ну, і то нормально. Ну, щоб самки не менше 650 грам в місяць набирали, то значить ми добре годуємо нутрії відносно. От. А деякі екземпляри, з якими бажано працювати, ось такі во мають ваги. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.